Найвища обмотка – нова котушка для вирощування огірків, яка використовується при високопроволочній системі. Високопроволочна система – це один з найрозповсюдженіших методів, який використовується в скандинавських країнах для вирощування огірків весь рік. Вже багато років найрозповсюдженішим варіантом цього методу в Фінляндії є використання 25 на 25 мм квадратного профілю сталевої труби як верхнього стержня з постійно прикріпленими на катушках нитками. Повертаючи цю трубу, весь ряд може опускатися, чи навіть всі ряди можуть опускатися, що є неймовірно швидким в порівнянні з гачками для ниток, які використовувалися раніше. Так чи інакше, недоліком цього методу є те, що деякі рослини можуть рости повільніше, і відповідно вершки можуть бути різної висоти. Це значно знижує урожай, тому що всі рослини не отримують достатньої кількості світла. До того ж, різниця висоти вершків змушує техобслуговування працювати повільніше. Саме з цієї причини нова котушка була розроблена, аби максимально прибрати недоліки. З цією котушкою стає можливо легко і швидко утримувати вершки рослин на одній висоті за допомогою регулювання. Наприклад, один раз в тиждень або два рази в тиждень. Однією рукою легко натиснути на фіксатор на пружині, іншою повернути котушку вверх чи вниз, як вам необхідно. Котушка для найвищої обмотки складається з двох частин. Сама котушка, яка виготовлена з захищеного від ультрафіолетового випромінювання пластика IPS, і фіксатор пружина. Котушки легко збирати при установці ниток. Для того, аби правильно встановити котушку в квадратний профіль металевої труби, необхідно встановити фіксатор пружину в котушку таким чином, щоб вона рівно стала поміж зубців котушки. Ось так. Після того можна закріплювати котушку на металевому профілі труби однією стороною. Кінцями металевих пружин фіксаторів до зовнішньої сторони. Набагато легше регулювати верхівки рослин, коли всі пружини розташовані в одному напрямку. Тоді не треба щоразу дивитися, з якої сторони треба натиснути на пружину фіксатор. Кожна котушка для найвищої обмотки доставляється з намотаною поліетиленовою ниткою, довжина якої складає приблизно 75 метрів, чого достатньо для приблизно 8 урожаїв огірків. Нитка не порветься навіть після багаторазового використання. Котушки упаковані в коробки по 200 штук. Одна палета витримує приблизно 5000 котушок з пружинами.